Церква і релігія завжди супроводжувала наших воїнів, і зараз це так само дуже важливо, тому що вони дійсно роблять чудо на фронті, і зараз, в тому числі на півночі, на північно-східному фронті, на південно-східному фронті. І дуже важливо, щоб церква підтримувала духовенство, підтримувала. Я вас щиро вітаю із сьогоднішнім святом.
Сьогодні приємно було, що і завітав начальник військової адміністрації Олег Васильович, і голова обласної ради Тетяна Петрівна, сьогодні генерали Нацполіції. Ну, прийшли друзі, які поважають нас, тому що сьогоднішня та війна нас всіх об'єднала, вона всі нас сплотила в одне тіло, і ми кожен на своєму фронті сьогодні виборюємо цю перемогу для нашої Слобожанщини і, зокрема, для нашої славетної країни. Сьогодні 25 серпня 2022 рік, це є особливий рік для мене, тому що 9 років, як я був висвячений в місті Києві на єпископа Харківського і Богодухівського. Вже 9 років я несу служіння тут, на цій славній святій Слобожанській землі. І також ми сьогодні вирішили відзначити 30 років відновлення нашої Харківської єпархії.
Я був при початках цієї єпархії. Прийшлося починати працювати тоді, коли єпархії як структури, єпархії як об'єднання релігійних організацій, кажучи офіційною мовою, не було. Не можна перебільшити важливість тої події, яка сталася 30 років тому. Протягом 30 років різні були часи і тяжким випробуванням піддавалася ця єпархія. Але вона вистояла. І останнім часом, особливо, коли ми стали вже Православною церквою України, ця єпархія працює надзвичайно чітко, як годинник.